Важливий момент, на який варто звернути на соняшнику зараз навесні, коли ми маємо такі складні погодні умови. Зараз ми знаходимося в полі, де у нас є два строки посіву. Зліва це соняшник, який посіяний в ранні строки посіву. Це четверте квітня, і наразі він має від чотирьох до шести листків в залежності від рослини. І тут справа це оптимальний посів, який відбувався другого травня. І наразі ми маємо тільки появу сім'ядолей, тому що погодні умови були дуже вологі, холодні. Зараз двадцять друге травня, вже пройшло двадцять днів з моменту посіву, а він тільки почав день чи два прокльовуватися, бо зараз появились позитивні температури. То на що варто звернути увагу? Такі погодні умови призводять до того, що соняшник знаходиться довго в ґрунті, і це підвищує ризик ураження пероноспорозом або несправжньою борошнистою росою, особливо новими расами, які останнім часом дуже поширилися в Європі. І в Україні вже другий рік поспіль вони також набувають широкого значення. Їх не контролює стара генетика, яка до цього знімала це питання. І ці раси мають генетичну резистентність до металаксилу. Дуже важливо тому обирати нові гібриди, як, наприклад, наш П шістдесят чотири Л Е двісті вісімдесят, який має вже нову генетичну стійкість до несправжньої борошнистої роси останніх рас. Також допоможе уникнути проблем преміальна обробка насіння Луміген, в складі якої є лумісена. Це протравник з новою діючою речовиною, до якої ще пероноспороз, несправжня борошниста роса, не сформувала генетичну резистентність.